Всім привіт! Розглянемо блоки з групи датчики. Вони мають блакитний колір і використовуються для визначення і вимірювання того, як об'єкти взаємодіють один з одним, або для визначення натиснень клавіатури чи кнопок миші. Розпочнемо з верхнього блоку, він має форму ось такого шестикутника. Це означає, що можна його встановити в якийсь інший блок. Візьмемо, наприклад, розгалуження, в якому є ось такий самий шестикутник. Блок торкається вказівник, перевіряє, чи спрайта торкається вказівник миші. Тобто може мати значення або істина true, або хиба false. Якщо ми зараз клацнемо, бачимо написано false, тобто я не торкаюся вказівника миші. Давайте ставимо даний блок в неповне розгалуження, якщо то. Помістимо його в цикл завжди, щоб перевіряти постійно, чи перевіряється дана умова. Якщо дана умова буде істина, нехай, наприклад, він рухається. Клацнемо його, бачимо, засвітилося, але нічого не відбувається, тому що я не торкаюся вказівника миші. Тепер я торкаюсь. Як тільки я торкаюся вказівником миші, курсором миші спрайта, він рухається. Крім цього, ми можемо відкрити список і бачите, ось тут є ще межа. В цьому випадку перевіряє, чи торкається межі. Мається на увазі межа сцени. Зараз торкається, запустимо. Бачимо, він почав рухатися. Як тільки він вже перестав торкатися межі сцени, рух перестав. Крім цього, якщо ми додамо якийсь інший спрайт, то ось тут в списку з'явиться ще назва спрайта. Тобто перевіряється, чи торкається даного спрайта. Зараз торкнемо. Тільки виберемо даний спрайт. І почала виконуватися ось ця команда. Наступний блок — це торкається кольору. Аналогічно ми перевіряємо, чи спрайт буде торкатися якогось визначеного кольору. Можемо клацати сюди і вибрати якийсь певний колір. Але якщо нам потрібно вибрати якийсь конкретний колір, то клікаємо по піпетці і ось тут на сцені вибираємо потрібний колір. Так, виберемо, наприклад, червоний, щоб торкалося яблуко. Так, тепер я мишкою його торкну. Бачимо, червоного кольору торкалося, і наш котик рухався. Далі, чи коли колір торкається якогось певного кольору, Це коли один колір торкається іншого кольору. Якщо в цьому випадку на спрайт мав торкатися даного кольору, то ось тут можна вибрати, наприклад, певний колір спрайта. Ось так. І чи торкається, аналогічно, нехай буде кольору яблука. Бачите, я зараз буду торкатися вусиком кота і нічого не відбувається. А тепер торкнуся рукою і почався рух, тому що має торкатися певний колір. Блок відстань до вказівника. Бачите, вже він має іншу форму. Якщо така форма прямокутник з скругленими краями, це означає, що з пам'яті програми буде вертатися якесь значення. В нашому випадку буде вертатися відстань до вказівника миші. Можна клацнути і вказується якась відстань. Я зараз зміню і зараз буде інше число. Тобто показує, яка буде відстань від спрайта до курсора миші, до вказівника. Ну, або можна, щоб котик говорив, поставимо сюди, клацаємо, і він говорить, яка відстань. Бачите, вже зменшилась, бо зменшилась відстань до вказівника. Аналогічно можемо відкрити, вибрати відстань до спрайта Apple яблука. Наступний блок знову має форму шестикутника, клавішу пропуск натиснуто, перевіряє, чи натиснуто клавішу пропуск, або відкриваємо список і бачимо, можна вибрати ще стрілку вгору, вниз, праворуч, ліворуч, коли натиснута будь-яка клавіша, або коли натиснута якась клавіша з англійською літерою чи цифра. Бачите, українських літер немає. Наприклад, виберемо стрілка праворуч, натискаю зараз на клавіатурі стрілка праворуч, і котик буде рухатися праворуч. Ну, праворуч, тому що він зараз тут напрямлений. Тобто переміщається на 10 кроків кожного разу. Хочу звернути вашу увагу, що якщо ви виберете, що натиснуто якусь літеру, то в цьому випадку, якщо у вас буде вибрана українська мова, то нічого відбуватися не буде. Вам потрібно перейти на англійську мову, щоб результат був істина так. Далі мишку натиснуто. Я думаю, ви вже здогадалися. Клацаю лівою кнопкою миші. І в нас стає істина і відбувається рух. Давайте зробимо ще наступний образ, щоб здавалося, що він взагалі бігає.
Далі наступні мишка X і мишка Y. Бачите, яка форма. Значить, вертає якісь дані з пам'яті. Мишка X. Це буде показувати координату мишки X. Ну, зараз мінус 240, тому що мишка за межами. Давайте зробимо ось так. Отже, показує координату X курсора мишки. Аналогічно, координата Y курсора мишки. Перетягувати дозволено. Ну, зараз ми перетягуємо постійно. Але якщо ми перейдемо в повноекранний режим, то бачимо, спрайти ми перетягнути не можемо. Давайте зробимо, що дозволено. Тут бачимо, можна ще зробити не дозволено. За замовчування якраз не дозволено. Так, тільки поставимо, щоб це було завжди. І бачите, котика ми вже можемо перетягувати, а от яблуко ні. Так, я ще дещо пропустив. Запитати і відповідь. Вони взаємозв'язані. Запитати і чекати. Заставляє спрайт задати деяке питання. Питання буде таке, яке ось тут написано. Після цього з'являється ось тут поле, яке ви можете ввести відповідь. І для підтвердження відповіді натискаєте клавішу Enter або ось цю кнопку «Від». І ваша відповідь попаде в змінну відповідь. Бачите, те, що я ввів, написано Олександр. Зробимо ось так. Відповідь попала в змінну відповідь, і бачимо, зразу ми її вивели.
Так, тепер знову йдемо сюди. Гучність і таймер. Так, спочатку гучність. Вертає гучність вашого мікрофона. Давайте поставимо ось тут прапорець, щоб відображався на сцені. Бачите, постійно змінюється дане число. Я буду говорити голосніше, і тоді гучність збільшується. Говорю тихіше, і гучність зменшується. Тобто вертає гучність саме мікрофона. Знімемо гучність, нехай тепер показується таймер. Він вертає кількість часу, яке пройшло з початку запуску проекту. Тобто, коли запустили проект або коли останній раз натиснули на зелений прапорець. Давайте натиснемо на зелений прапорець. Відлік часу таймера розпочався спочатку. Можна перезапустити таймер. Знову відлік часу таймера розпочався з початку. Далі в нас тло. Ми отримуємо номер тла сцени. Давайте нехай говорить кіт. Номер 1. Чому номер 1? Тому що в нас зараз одне тло під номером 1. Виберемо якесь інше тло. Бачимо вже 2, тому що це друге тло. Відкриємо ось цей список. Бачимо, можемо аналогічно взнати ім'я тла, гучність, яка встановлена для тла, за замовчування 100. І ім'я змінної. Ну, зараз має бути 0. У нас тут тільки одна змінна за замовченням. Якщо ви створите якусь змінну, нехай буде змінна name, то вона також буде тут відображатися. Ну, її значення зараз також 0, тому що їй ніякого значення не надавали. Крім цього, якщо є ще якісь спрайти, крім основного, ми можемо вибрати назву того спрайта і для нього взнати значення його координати, де він знаходиться. Бачите, його координата x61, аналогічно можемо знати значення координати y, куди він напрямлений.
90 це праворуч. Його образ буде один, там для яблука тільки один образ. Ім'я образу. Бачите, його Apple, як називається. Розмір і гучність, яка встановлена для даного спрайту, для Apple. Тепер сьогодні. Ми можемо знати, який сьогодні рік. Крім цього, можемо знати місяць, дату, день тижня, година, хвилина, секунда. Тут все зрозуміло, єдине, що зверну вашу увагу. В американців день тижня розпочинається з неділі. Зараз в мене вівторок, але бачите, що день тижня 3. Тому що якщо розпочинати з неділя, то це буде третій. Крім цього, можемо взнати, скільки днів після 2000 року. І користувач. Зараз буде порожнє значення. Зараз я використовую версію Scratch, яка встановлена на комп'ютер. Якщо ви використовуєте онлайнову версію Scratch і ви зайшли під своїм логіном, то ось тут буде відображатися ваш логін, під яким ви зайшли в свій обліковий запис Scratch. Ну і на цьому, здається, все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!